Революція на граніті, яка стала початком кінця Совєтського Союзу в Україні, на мою думку, це є революція проти страху. Це було в часи, коли ще ненасильницький спротив давав не лише ефект, але і ефективність. Звичайно, що порив молодих студентів чином своїм, своєю жертовністю, своєю посвятою спонукати до активізації суспільства дав свої наслідки. Чим прикметна ця революція? Насамперед не тим, що якісь вимоги були виконані, якісь були розглянені. Хтось зрозумів багато чого нового для себе, хтось підтримав, хтось засуджував, було всякого. Але, на мою думку, головне те, що суспільство зрозуміло, що можна не боятися, можна протестувати, і за це тебе, скажімо так, не арештують, не засудять, навіть не виключать з університету. Чого нам багато хто бажав і багато хто прогнозував в ті холодні осінні дні. Також я вважаю, що от саме ті дні показали, що українське суспільство вже не таке, яке було ще пару років тому. Воно готове до самоорганізації, воно готове до спротиву, воно готове до жертви. Не лише деклараціями, декораціями, мітингами, резолюціями, але і конкретною прямою дією. Я вважаю, що вже тоді годинник історії почав відбивати буквально хвилини до дня 24 серпня 1991 року. В кожного покоління, на мою думку, є не просто право, не просто шанс, а навіть обов'язок, особливо в часи біфуркації, в часи переломні, в часи критичні, в часи, коли стоїть під загрозою бути або не бути нації, виступити чинно на її захист, на її оборону. Для мене було дуже зворушливим, коли нас, студентів, прийшли підтримати політв'язні. Люди, котрі відсиділи десятки років по тюрмах і засланнях. Зокрема, це були Василь Овсієнко, Левко Горохівський, Василь Лісовий, Євген Пронюк, Оксана Мешко, ця козацька мати, якій вже було доволі таки багато вік, вона також прийшла символічно з нами, одягла пов'язку голодуючу. Звичайно, що це не було таке голодування, як вони голодували в таборах. Тут пригадаю ще один цікавий момент. Коли ми з нею говорили, я вже якраз виходив з голодування, так? Припинив, і вона радила, як з нього треба правильно виходити. Якась там пюрешка, якась там киселик, а я думаю, а в мене вже півпалки ковбаси в шлункові є, чим це закінчиться? Тьфу-тьфу-тьфу, живу і досі, хоч пройшло 35 років. Тобто оця традиція, оця неперервність, це дуже також важливо.
Завжди, коли згадую ці події, то усвідомлюю, можливо, такий найважливіший момент, що першими бути найтяжче. Що, власне, от ми тоді, молоді, романтичні, недосвідчені, не проінтриговані, не заполітизовані, не запартизовані, не розсварені, властиво почали покладати той шлях, деколи тернистий, деколи кам'янистий, але ніколи кривий, вгору і вперед. Сьогодні, звичайно, часто питають, а як би ви це порівняли ті події, сьогоднішні події, війна? Я це не до порівняння. Це зовсім інша кров, зовсім інші жертви, зовсім інший чин, зовсім інші масштаби, але одне є спільне. Це продовження тієї війни, котра розпочалася, на мою думку, ще в минулому столітті, в 17-му році, коли Москва пішла на Українську Народну Республіку, і з того часу ця війна не припиняється. Вона набуває різних форм, чи то таких кривавих і вогняних, як ми переживаємо сьогодні, чи то таких, може, десь і для когось непомітних, притишених, коли лише жменька дисидентів, таких як Стус, Лук'яненко, Мороз, Шухевич та інші, протестували проти окупації, проти репресій, проти режиму. Але це все одна війна, екзистенційна війна, в якій ми маємо лише обов'язок перемогти. Для цього треба всі зусилля нації. І знову ж таки, повертаючись до тих подій 35-річної давності, я вважаю, що це для нас є урок. Спільно, конкретно, до кінця, і ми перемагаємо.